Well, obviously the pitch is a concern for both teams.
Для обох стан газону він однаковий.
We know that
Звичайно, дуже шкода, що такий матч не зможе відбутися на хорошому полі.
technical team. They need exactly the same.
«Динамо» дуже технічна команда, і особливо це буде проблема для них грати на такому полі.
So I don't think the pitch will play a big part in terms of favor one club.
Але великого дуже значення, звичайно ж таки, це не відіграє, тому що зустрічаються дві команди на такому рівні.
It's just I think it's a little bit of a shame the football. That
Мабуть, не буде така велика якість самого футболу, як могла бути на хорошому стадіоні, наприклад, на такому полі, як на Гудісон Парк.
Dynamo. We enjoy football, we enjoy retaining teams, the pitch. It's not going to be condition.
Команди люблять контролювати м'яч, люблять грати із м'ячем, а по такому полю це зробити дуже складно.
We focus on keeping a clean sheet. We're a team that we want to enjoy ourselves on the pitch. We want to score goals. We're facing a team that we respect and admire immensely.
Ми хочемо бути самими собою, ми хочемо показати наш рівень гри.
They play really well at Goodison.
Ми не приїхали сюди, аби грати на нічию, ми хочемо забити гол.
To be unbeaten at this ground and what they're doing at the domestic league is quite impressive.
Ми дуже поважаємо київське «Динамо», ми знаємо, яка тут прекрасна атмосфера у Києві на стадіоні.
So it's very much approaching the game over 90 minutes in isolation and try to win the football game.
Але ми приїхали не втримати результат, приїхали вигравати, приїхали забивати м'ячі і не будемо просто стояти на нічию.
Not to any position try to change the way we are as a team just in order to keep a clean sheet. It would be a major, major mistake to do that.
We're very impressed with Dynamo when they came to Goodison. We
Ми були вражені їхньою грою, у них досить хороша команда і була на Гудісон Парк дуже важка гра.
some very dangerous
У них багато небезпечних, індивідуально дуже сильних футболістів. Ну, Ярмоленко, я виділив би його. Нам дуже важливо виключити завтра його з гри, аби перемогти і пройти до наступного раунду.
Yeah, <clears throat> it's been brilliant for the squad. Two good.
Звичайно, це дуже важливо, що ми перемогли в двох останніх матчах. Особливо важливо, що ми відіграли на 0 проти Ньюкасла, не пропустили, забили 3 м'ячі. У нас є досить багато досвідчених футболістів у складі, і цей досвід, він допоможе нам в другій частині сезону.
As I said before, we really respect Dynamo de Kiev. I really, really enjoy watching Dynamo play. I think the manager and the staff job.
Я дуже поважаю київське «Динамо».
They're a team that they are based on attacking, scoring goals, which is what I enjoy.
Я з задоволенням дивився і з великою повагою дивився от їхні матчі, коли переглядав матчі «Динамо Київ».
I don't enjoy teams that are based on big, strong defensively and keeping clean sheet.
Дуже сильна атака у команди, дуже потужний, дуже сильний захист.
So I expect a very, very good game tomorrow. The manager we respect Dynamo, we just desperately expect condition, and I think it's going to be a fantastic football.
Багато матчів команда зіграла на нуль. І завтра буде фантастичний просто матч, моє очікування.
Well, it will be an easier task if they play with 8 players.
Ну, це, я не думаю, що це буде велика проблема для «Динамо».
I'm sure that they're going to
Для мене було б зрозуміло, якби 8-9 футболістів пропускали б цей матч, тоді зовсім інше питання.
I know
Ну, на жаль, всього двоє пропускають. Це не проблема. І великі клуби, такі як «Динамо», вони повинні замінювати, знати, як замінити кількох футболістів в своїй команді. Я дивився їхні матчі, і там є багато молодих гравців, які мене вразили.
job. I've been very impressed with the young players.
Тому я думаю, що завтра у тренера «Динамо» буде ким їх замінити.